Привіт. Варю прицеп е, до мотоблока Д Т З дванадцять кінських сил, дизельний, е, повітряне охолодження. Значить, е, метр двадцять на е, метр дев'яносто буде десь так, дев'яносто п'ять. Примерно, да, дев'яносто п'ять буде десь. Метр дев'яносто п'ять. Так, борт. А, так, тут вже поварив на борти. Так, рівненько все, чітко. Тут у нас рівненько також все. Так, зараз тут ще буду на торцовці різати е- проставки. Так, так, так. Зараз підсчитаю, скільки штук і скільки мені тут їх треба. В якому буду видно в шахматному, так як я в себе варив на прицепі. Так, сьогодні користуюся ось такою торцовочкою Stanley. Хороша штука, плавний пуск. Так, е- прицеп варитиму, значить, точніше варю вже з профільної труби двадцять на тридцять. Е, значить, на ребро сюди воно тут. двадцять на тридцять. Е, у нас виходить низ повністю двадцять на тридцять буде. І борта, е, получається, перед, передній, задній і бокові. Так, потім е, проставки у нас е, будуть двадцять на двадцять. Варитиму. Так, а де молоток у нас? Щас. Так. А що тут у нас вийшло? Идет. Так, так, так. Тут, я думаю, е, брати на петлі. Ну, людина попросила, щоб борт знімався. Коротше, буду петлі ставити в одну сторону, щоб, виходить, можна було відкрити. Там такі будуть защолки. Значить, е- щоб можна було відкрити і отак в сторону подвинути, і борт знімався повністю. Так, е- колеса ось сюди будуть.
Так, е, ось. Точніше не ось, а саме дишло буде кріпитися. Ну, то вже мотоблок треба буде просити сусіда, хай прижене. Поставимо будемо по висоті, щоб е, е, соосно було, виходить, прицеп на рівні із мотоблоком, щоб не було таке, що прицеп вищий, мотоблок нижче або наоборот. Тому що е, це є, виходить, буде прицепне йти на ізлом. Зараз покажу, яке буде дишло, з якої труби. Так, дишло у нас буде з отакої труби. Двохдюймова труба. Тут із запасом. Так, ще тут рештки, скільки воно тут осталося. Так, виходить чотири труби. Двохметрових двадцять на тридцять. Так, зараз зніму. У нас тут прицепне. Оце ж зняли мені прицепне, щоб я розміри все зняв. Ось сюди виточили ось такий вал. Е, точніше, втулку, як можна сказати так. Коротше, під оцей прицепне тут треба буде зрізати ці болти. Казали, це болт, непонятно, що це. До речі, тому що виходить тут таке, як трубка. Оце трубка, тут прихвачено. Тут виходить глухий болт. І тут глухий. Я не знаю, для чого воно так робиться. Ну і ці шайби, видно, сйомні ж. Так, значить, буду приварювати. Ось таке у нас прицепне. Прицепне усилене. Зараз я його розкручу. Значить, е, що це? Дуже, ну, як, отпущене, ну, сталь гарна тут. Так. Так, ось сюди, такого плана зроблено ступенькою. Для того, щоб тут, виходить, тут сорок, ой, тут тридцять у нас, і переход на сорок. Ну, а сам вал був сорок п'ять. Так, коротше, зроблена така ступенька. Це, кстати, поршневий палець, я не пам'ятаю з чого. Так. І це і буде отак у нас приварюватися.
То таке. Так. Побачу, може ще, ну, за що то цього, за що то цієї ступеньки, проточки, получається, можна тавотницю не ставити. Ось набив солідолу туди, і там, до речі, є такі каналки, ну, прорізи, там різцем воно точилось. Е, для того, щоб краще у нас тут смазка була. Так, ось сюди навіси. Оце я тут поприварював, воно видно, буду ставити зовсім інші. Ось сюди вони у нас. Так, зараз візьму заразом ці навіси і буду приварювати на борта. Так. Так, до речі, зараз заразом ще оце обварить, щоб все було вже готово. Так, так, так. Варю сварку своєю Дніпро-М. Ще надпись стара САП двісті п'ятдесят вісім Н. Значить, що, до речі, гарна штука. Дуже допомагає. Виставив я ось, ось такі зрізи. Ну, трошки заусениці, там трошки всередині і трошки знаружі. З однієї сторони виходить. Ну, то нічого. То болгарочку підправляється, навіть напильником можна. Е, так. Буду продовжувати, що сьогодні хочу ще дно заварити, виходить. Ну, по перемички тоді ось поставити. Ось, до речі, на цьому прицепі буде не по центру, оце виходить центр мотоблока. Буде трошки зміщена назад, для того, щоб навантаження було більше на е, саме, виходить, дишло мотоблока, щоб на мотоблок трошки давило. Тому що мотоблок сам легкий, сто двадцять п'ять кілограм, чи може сто п'ятдесят, я не пам'ятаю. Ні, десь кілограм сто сімдесят, мабуть. Коротше, для того, щоб не ставити на мотоблок противовес, буде така, е, такого плана зроблено. Е, у мене, не знаю, розказував чи не розказував в попередніх там відео, у мене ось е, в мотоблоці рівно по центру. Ну, у мене прицеп же ж е, два на метр п'ятдесят, метр п'ятдесят, виходить, ширина його і два довжина. Е, це примерно таке саме буде, але е, метр двадцять ширина. Коротше, я не робив спеціально, щоб розвантажити вісь. Получається, ну, на якій буде, я неправильно, не знаю, може неправильно називаю її. Коротше, будемо називати вісь. Ну, вісь я розумію, що це, а оце, коротше, дишло, точніше, о, дишло. Коротше, щоб розвантажити е- Бо в мене мотоблок з противовесом, виходить. Я догружаю його сам, спарка стоїть, противовес, воно йому хватає. Повний прицеп і процентів так на двадцять гору, ну, з таким процентом уклона, піднімається свободно. Ну, дивлячись, яка погода. Так, добре, зараз буду продовжувати, тоді вам гарного перегляду. Е, відео номер два буде зовсім скоро.